Понад 3000 сихівчан сформували колону. Відтак влаштували справжній парад вишиванок. Під музику та з національною символікою вирушили вулицями міста. На парад вишиванок прийшли як люди похилого віку, так і молодь з дітлахами. Кожен демонструє свій національний стрій, і у кожного він має свою історію.
Я думаю, що в Україні в кожному регіоні є абсолютно унікальні вишиванки. І кожна оригінальна і унікальна по-своєму, яка відображає особливості того чи іншого регіону. Мій стрій є з Покуття, з Франківського району, з Франківської області, Городенківського району.
Маленький Святославчик із дідусем теж прийшов на парад, одягнув сімейну реліквію – мамин вишитий кептарик.
Він особливий, то ще, тобто моя жінка носила, а зараз носить він, от внук. Воно вже має принаймні де-то, вам скажу, де-то може жінці 48, ну, принаймні 35 років, вона це тут вже як сімейна реліквія.
Такий масовий парад на Сихові вперше, кажуть організатори. Планують таке дійство організовувати щорічно, аби це увійшло у добру традицію.
Організовували для того, щоб відсвяткувати гідно 24-ту річницю незалежності України, так само дозволити людям вийти в одностроях, вишиванках, підтвердити їхній колорит і нашу рідну ідентичність.
На завершення люди запустили у небо синьо-жовті ліхтарі. Мар'яна Оленська, Андрій Турянський, НТА Новини.